Скільки і де ви спали останні 3 дні?
2 години за останні троє суток.
В середньому десь по 3 години. Я в Голосіївському районі переживаю, саме там, де прилетіло. Останні 2 дні то були просто в коридорі.
Десь, напевно, годин 4-5 щоденно. Ну, тобто там годин 12 тоді виходить 15.
За останні 3 доби я спав десь приблизно по годин 6, враховуючи, що пізно прокидаюсь. І було неприємно проснутися ще й від вибухів <laughs> заодно, окрім того, що засинаєш, під них ще й просинатись доводиться. Згрішив в тому, що дивився у вікно в цей час і спав в спальні. От. Сьогодні зрозумів із недавніх новин, що краще все-таки триматись обережнішим і берегти своє життя і знаходитись в безпеці в цей час.
В сумарності годин 10 і спала я у гуртожитку. Дуже чутно вибухи і навіть видно, як збиває, і працює ППО, тому спати практично неможливо, але справляємося.
Сумарно сплю, ну, якщо не збрехати, то, напевно, може 3-4 години. Якщо за 3 дні, то годин, мабуть, 10-12 точно, не більше.
Може, години 3.
За 3 дні.
А за 3 дні, ну, десь помножте на 3, десь 9 годин.
Якою була ваша реакція, коли ви дізналися про атаку безпілотників на Москву сьогодні зранку?
О, ну, звісно, приємно. Хочеться, щоб також продовжували і тільки успіхів бажаю в цьому напрямку.
Я думав, що вони також заслужили, якби почувствувати себе в нашій шкурі, скажімо так.
Спочатку, якщо чесно, я не повірила. Я думаю, боже, це якийсь ну, фейк точно. А потім я дивлюсь, ну, новини там моніторять, я думаю, боже, ну нарешті.
Надо, чтобы они получили по заслугам. Нельзя Украину обижать.
Якщо чесно, тільки рада, тому що дуже хочеться, щоб там зрозуміли, як ми тут живемо.
Я не відчуваю від цього щастя, але я розумію, що так, це добре, що ми можемо теж дати якийсь відпір. Це добре, що все одно якісь там зброї є, але все ж таки хотілося б, щоб більше зосередитись на тому, щоб відігнути кордони, які у нас забрали, скажімо так.
Якщо одні люди заставляють інших страждати, то це вертається. В ніякому разі не бажаю нікому зла, але, можливо, нехай відчують те, що вони заставляють відчувати інших, тому що цього не заслуговує ніхто.
Взагалі, коли я чую подібну інформацію, що ми там якось атакуємо їх, чи вони якось там занепокоєні, я взагалі дуже радію. Взагалі радію такій інформації, таким новинам. Ось так. І слава Україні, я думаю, ми переможемо.
Героям слава. Дуже